Виконуюча обов'язки Херсонського міського голови Зоя Бережна провела особистий прийом громадян. Аби питання, які ставили перед владою городяни, вирішувалися якомога оперативніше, на прийомі були присутні керівники структурних підрозділів, міських служб та управлінь. Сам прийом тривав майже дві години. Впродовж цього часу були заслухані вісім звернень. Так, багатодітна мати, яка живе з п'ятьма синами на вулиці Газова, просила вирішити питання надання їй у постійне користування земельної ділянки біля свого будинку. Враховуючи, що мова йшла про багатоквартирний житловий будинок, розташований в промисловій зоні, Зоя Бережна дала доручення управлінню архітектури розібратися і допомогти у вирішенні цього питання.
Ми вбачаємо, що документи є у нас, надати можливість людям користуватися там для огородництва, для чого вони використовують цю земельну ділянку. На майбутнє, враховуючи те, що ви, ми за вас не будемо робити так, щоб зміни вносити в генеральний план, тому що генеральний план зараз коригується, Оксана Юрівна. А взагалі треба все ж таки цю пропозицію, про яку йде мова, зробити так, як вони хочуть. Ну, давайте підійдемо з точки зору розуміння людей. І тому, щоб ви не переживали, то вам дадуть такий офіційний лист за підписом, навіть можна узгодити на засіданні профільних комісій, рекомендацію дати, що можливість користуватися земельною ділянкою, а коли тоді буде, коли вже ми зможемо, ми надамо таку пропозицію щодо внесення до генерального плану.
Батьківський комітет Херсонського фізико-технічного ліцею просив допомоги і сприяння у вирішенні питання про продовження терміну угоди на розміщення на території закладу невеликого ларька, який займається продажем виключно канцелярських товарів. Директор закладу підкреслив, що ліцей знаходиться в стороні від великих магазинів і вважає небезпечним те, що його вихованці, забувши вдома зошит або олівець, не матимуть можливості купити їх, не залишивши стіни закладу. Мешканці гуртожитку за адресою вулиця Бучми, двадцять два і двадцять просили допомоги у вирішенні питання визначення правомірності ордерів, які вони отримали від ВАТ «Херсонські комбайни» на допоміжні приміщення, які зараз вони використовують як житлові. Жодне питання херсонців не залишилося без уваги, тож у разі виникнення проблем, у вирішенні яких може сприяти міська влада, мешканці Херсона можуть записатися на черговий особистий прийом.